Всіх вітаю на каналі, з вами Канадський Марк, і сьогодні я підготував для вас дуже цікаву та важливу, важку, болючу тему. Я хочу сьогодні поговорити про те, що українці засуджують українських біженців. І це справді дуже важлива тема, про яку варто поговорити. Зараз в мережі, в, на форумах різних, в інтернеті хватає різних відео, де розповідають різні люди, діляться своєю, своєю власною історією, говорять про те, що в Україні від них відмовилися друзі, що друзі їх називають ухилянтами, зрадниками і так далі. Я хочу зразу підкреслити, що я не є якийсь наївний, що я не розумію, що відбувається. І, звісно, є такий тип людей, які втекли, які дійсно являються ухилянтами, які відповідають перед законом і перед своїм вибором те, що вони голосували, те, що вони робили, те, що вони жили в тій країні. Так, є такий тип людей, але також є і інший тип людей. Українці, які з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, несправедливої цієї війни, яка наступила на українські землі, е, повноцінно підтримують українців, е, збирають гроші на Зе Се У, допомагають жінкам з дітьми, посилають мільйони доларів в Україну. Ще навіть до війни багато тих іммігрантів, які жили за кордоном, підтримували українську економіку. Вони посилали американські долари, канадські долари, євро. Розумієте? І ті люди, коли покидали свою країну, в той момент війни в Україні не було. В той момент в Україні все ж таки все було більш-менш нормально. В той момент Україна розвивалася, і в той момент українці жили в себе на землі. Але люди зробили свій власний вибір. Вони поїхали, коли війни не було. Вони покинули Україну і тим нічого абсолютно поганого не зробили, тому що в той момент Україна не була в біді. Вони їхали абсолютно, щоб знайти себе на чужині, щоб попробувати свої сили на чужині. І тепер тих людей називають ухилянтами, зрадниками. І якщо ті люди ще починають говорити щось про Україну, що вони люблять Україну, то взагалі не приїжджайте назад, забудьте про Україну і так далі. Але, друзі, як можна таке говорити, коли зараз, навіть зараз, в Україні не хватає робочої сили, в Україні не хватає навіть чоловіків. Зараз жінки починають працювати водіями, е, різних іммігрантів починають запрошувати в країну, щоб працювали на будівництві, на різних сферах робочих. Ви просто собі уявіть, зараз, як ніколи, кожен українець і українка на вагу золота. Вони є важливі і вони теж потрібні, які би вони не були, бо більшості українців є хорошими, працьовитими і добрими людьми. І люди не заслуговують, щоб їх називали ухилянтами, коли, я перепрошую, погодіться зі мною, повно різних людей, спортсменів їздять, е, е, займаються спортом, їздять в Україну, покидають, заробляють мільйони доларів, в ці кишені набивають. Їх не називають ухилянтами, але називають якихось простих Іванів, Степанів, Андріїв, які живуть вже за кордоном роками, які могли взагалі повтікати, засунути себе в нори і навіть не вилазити. Але ті люди роблять великий внесок, вони теж багато чого роблять і підтримують. Саме головне, підтримують наших людей і підтримували наших людей. І повірте мені, українець починається з серця. Що би ви мені не говорили, якщо у вас в серці нема українства, то ви ніколи навіть в Україні не будете українцем. Ви так, таке враження, що в Україні абсолютно кожен, хто живе в Україні, це патріот, або кожен абсолютно, хто наговорює на українців, то не хотів би покинути Україну при першій можливості. Деякі люди заздрять, деякі люди е, не хочуть це визнати, деяким людям складно. І, звісно, це дуже-дуже важка ситуація зараз. Я можу зрозуміти, і не тільки я, українці можуть зрозуміти, чому є така злість е, до тих, хто виїжджає, до тих, хто втікає, тим, кому виходить щось зробити. Бо коли все було добре в Україні, то ті люди сиділи в Україні і казали, що ми ніколи не поїдемо з України. В Україні добре, ми там на чужині не будемо вилизувати унітази, мити унітази, на кухнях працювати і так далі. А коли вже війна відбулася, то вже всі зразу хочуть текти, вже всі хочуть зразу поїхати, звісно. Розумієте, це, ця вся ситуація, це накидається на нас. Це люди проти людей, е, і це неправильно. Ми не повинні піддаватися таким різним речам. Це, що більшості людей хочуть, щоб українці гризлися з українцями. А для кого тоді та Україна буде? Для кого зараз хлопці і дівчата, які дійсно захищають, які є справжніми патріотами абсолютно до останньої кісточки свого тіла, для чого вони захищають тоді Україну, якщо українці, які сидять на диванах і наговорюють, наговорюють на людей, які за кордоном, на біженців, на жінок з дітьми, те, що вони повтікали, що полишали. Розумієте, постійно якийсь таке, якийсь такий каламбур відбувається. Ну кому це потрібно? Зараз складно, нам зараз потрібно єднатися, нам потрібно розуміти, що нам потрібні українці в Україні, і Україна є для українців в першу чергу, а не для іноземців в майбутньому. Тому ми повинні битися і поважати, і не відлякувати людей. Ми повинні мотивувати людей, ми повинні патріотизм розвивати в людей, ми повинні е, людям доносити цю інформацію, говорити, що справді не треба боятися, треба думати і мати взаду е, своєї голови таку думку, що, можливо, колись все ж таки прийдеться вернутися, і, можливо, потрібно буде вернутися, і Україні буде потрібна теж велика робоча сила, коли Україна переможе і буде розвивати свою економіку надалі. Ви думаєте, що Хлопці З С У чи дівчата це пишуть. Ви думаєте, що дійсно ті, хто захищає, ті, хто патріоти, ті, хто дійсно ризикують своїм життям, всім абсолютно, що в них є, вони пишуть різний такий хейт на українців, вони це розповсюджують? Я не думаю. Я думаю, що це розповсюджується е, багато ким і людьми, якраз які самі нічого не хочуть робити, але дуже і дуже люблять критикувати. Розумієте? Зараз, як ніколи, нам потрібно триматися. Підкреслюю ще раз, під, підтримуйте українців, любіть Україну, любіть українське і будьте вдячні, що за кордоном стільки продовжується навіть українці існувати, що українці не забувають свою мову, що українці свою мову передають своїм дітям, що українці свою культуру зберігають, що українці не здаються і що українці в майбутньому є всюди абсолютно. І наша нація ніколи не загине і ніколи її не знищуть, тому що ми є всюди, і український дух неможливо знищити. Ми є цінність е, е, нації, і нас не є так багато, повірте. Справжніх українців не є так багато. І треба розуміти, що, звісно, є люди, які користуються тим, є люди, які вдягають вишиванки, щось себе показують, я це все розумію. Але також є хороші люди. І за кордоном є багато людей, які колись не голосували ні за яку владу, які не приймали ніякі рішення минулі десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять років в державі. А тепер вже вони потрібні, тепер вже вони ухилянти автоматично, тому що вони зараз потрібні і так нечесно, бо так є і так не є. А коли Україні все було добре, то ніхто не думав про тих українців, як їм теж було складно, як українці болота наїлися за кордоном, як українці теж мучилися. Ви думаєте, що тим українцям колись в імміграції було легко? Звісно, це не можна рівняти до війни, це не можна навіть близько рівняти, що ракети над головами літають. І це нікому не зрозуміти з українців за кордоном, які цього не відчувають і не бачать. Але все рівно те, що українці теж не, не, не солодко, теж українцям важко було, теж англійську мову треба було вивчити, теж стикатися з дискримінацією, теж стиканням пальцем на те, що ви якийсь інший, що ви не такий, що вас не приймали в нове суспільство в нових країнах. Тому тоді ніхто українців не підтримував тих. Тільки хотіли гроші від тих, хто за кордоном. Давайте гроші, давайте гроші, тим дітям треба перекидати, тим то зробити, тим хату ремонт зробити. Тоді все було добре, а зараз вже все погано зразу. Розумієте? Нас, українців, така є, на жаль, така риса характеру, що ми сідаємо за стіл, ми всі беремо, піднімаємо келих, сто грам чи вино і п'ємо, сміємося, гуртуємося за столами. Столи ломляться, повноцінно ломляться постійно. Ми всі такі патріоти, ми всі про політику, ми всі українці, історики страшні. І потім, коли всі розходяться, то поодиноко всі всіх обговорюють. Той не так, той не так вдягнувся, той не так щось сказав, той не так приготував, той не таку горілку купив, той такий поганий, бо він сказав про того політика. А я впевнений чи впевнена, що той політик, про якого я думаю, найкращий. В кінці дня українці самі винні в тому, що відбувається в загальному зараз. І якщо ми не зрозуміємо, що нам потрібно гуртуватися, нам потрібно захищати нашу мову, нам потрібно розуміти, що таке наша культура, єдність, так як Польща, так як е, інші держави, які тримаються разом докупи і будують економіку, е, культуру, зберігаються і саме головне, живуть в повазі один до одного і ніколи собі не дозволяють е, сміятися і насміхатися над своїми перед тим, як е, е, іти кудись інше. Тому, друзі, я надіюся, що це відео допоможе людям трошки задуматися, нам задуматися. І я навіть не буду під, е, дуже так очікувати від вас. Не хочете, не ставте вподобайки, ставте дизлайки, відписуйтесь, підписуйтесь. Це абсолютно як вам зручно. Але я вважаю, що це дуже від щирого серця відео було зроблене. І вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.